Hello, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. Довго я шукав, не міг знайти, кого би мені сьогодні намалювати у цьому відео. І все ж таки я знайшов. Все ж таки мені написав канал Денис UA, щоб я його намалював. Полюхович Денис, українець називається канал. У нього там підписано ось така аватарка. Сьогодні ми його намалюємо. Він попросив, що він там написав, він щось там писав, я знаю, від відео, що типа, коли ти мене намалюєш, чи що, я не знаю. Так. Він написав, можна теж мене. Так. Можна теж мене, можна тебе. Та, сьогодні ми тебе, Денисе, намалюємо. Правда, у тебе була перед цим, я пам'ятаю, аватарка Майнкрафт, голова Майнкрафта, там, ну, типа майнкрафтська, мультик майнкрафтський, та, аватарка. Але ти поміняв на українську, ось такого, попробуємо такого чорного хлопця, ну, у тіні з українським прапором намалювати. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Намалюємо цього підписника. Let's go! Деніс Френдлі малює, Деніс Френдлі малює. Сьогодні він буде малювати. Так, сьогодні він буде малювати Дениса, Деніс UA, ей, ей! Погнали малювати, так. Народ, хочу вас я попросити, щоб ви рекомендували ці відоси своїм друзям. Та, це попередній вчорашній малюнок Cool Games. Та. Щоб ви рекомендували, коротше, ці відео з малюнками своїм друзям, однокласникам, одногрупникам. Щоб багато заходило, коментувало, намалюй мене, намалюй мене. Щоб більше було контенту, я вас малював. Та. Тому прошу про рекомендацію, та, щоб ви мені рекомендували. А ми пішли малювати. Все-таки, так як ви не написали в коментарях учора, чи малювати ручку чи олівцем, але я сам вирішив малювати олівцем. Коротше, погнали, та. Я буду малювати, ну дивіться, як у нас буде процес малювання. Тобто один листок, одна аватарка. Я не буду з іншої сторони малювати, бо як я буду з двох сторон малювати, воно буде одне на одному мішати, перебиватися. Один листок, один малюнок. Так. Добре, погнали тебе, Денисе, малювати. Ти теж Денис, я теж Денис. Приємно познайомитись, Денис. Так. <clears throat> Так, пішли малювати. Так. Cool Games учора прокоментував. Написав дякую, ти мене ігнориш. Дивно, я тебе не ігнорю, по-перше, Cool Games, що ти так вирішив? І написав, коротше, що я його ігнорю і думав, що я його не намалюю. Я його намалював, коротше. І він ще попросив, щоб я його другу аватарку намалював. Ну, друга аватарка Cool Games буде і іншим разом. Сьогодні ми малюємо Дениса UA. Так. Я спеціально позначую ваші канали, дружні, щоб вони вам вибивали. Вони вам вибивали і ви І щоб вибивало моє відео з намальованими вашими аватарками, і ви змогли подивитися і прокоментувати. Та. Ну, я не знаю, чи всім. В принципі, за весь період часу усі прокоментували, усім вибило. З запізненням Жихайло UA, якого ми 1 січня малювали, то він ж учора, передучора прокоментував з запізненням, але все-таки прокоментував і написав дякую, за що я його закріпив. Ну і йому. І написав: радий, що тобі сподобалось вроді, або написав прошу, прошу написав, та. То я написав Cool Games, радий, що сподобалось, та. Добре, а зараз у нас Денис UA. <clears throat> Пробуємо тебе, Денисе, малювати. Не знаю, що вийде, не вийде, але ми пробуємо, та. Так, добре. Я ще такий не побритий, знаєте, не брився, та. Нічого, треба буде побритися вже на наступне відео. Бо трохи, знаєте, нема часу. Не встигаю, не бриюся. Так. Добре. Так. Денисик UA. Окей, Денисе, окей. Тут у тебе йде. Я не знаю, це, напевно, не твоя аватарка, але не має значення. Є хоча б якась аватарка. Ти вже є хоч щось намалювати. Мені написали, я намалюй мене, а у неї аватарки нема, просто буква. Ну я ж казав вам в попередньому відео, що ви мені не просіть, щоб я малював букви, бо це дуже просто і дуже легко. Мені треба, щоб були аватарки, малюнки зображені на ваших кружечках цих аватарок. Та, тому прошу про цей во. Ставте аватарку, кусь любу, кусь легоньку, кусь просту, кусь тяжку, але поставте, щоб було що, в принципі, намалювати вас, дружні. Так. Так. Тако і тако. В принципі, щось там получилося. Так, потім іде тако. У нього тут Денис. Ми будемо зараз підписувати собачка Денис -Й5 м'який знак 1Б. У нього так канал називається. Рандомні букви, рандомні числа. Це YouTube дає, якщо ти не даєш повне ім'я, чи там як твій канал називається, він дає рандомно букви і цифри. Та. Ну, так і підпишемо, та. Не знаю, тіні, напевно, не буду, якісь такі легонькі накладу щось. Але щось та накладу. Так, добре. Очі тепер малюю. Типа українські у нього там.
Так, у принципі, лишилося тепер нам синьо-жовте замалювати і буде готово. В принципі, аватарка теж не дуже така, скажімо, супер важка. Просто треба тут позамальовувати, так. Так, ну, в принципі, так. Тут ще якісь у нього там сліди, типу. Ну, получилося, в принципі, олівцем ось тако. Ось таково. Ось тако получилося. Зараз ми це діло замальовуємо і синьо-жовтий колір ми даємо. Так, тому такі справи, погнали. Просив, щоб намалювати його Дениса Яблучного, та основний канал, коротше. Я Дениса Яблучного, коротше, розблокував, бо то він був забанений, заблокований мною. Через що, я думаю, знаєте, через що, через стрім, то ж там суперечка сталася. Ну, напевно, Дениса Яблучного, може, завтра намалюю. Та, чом би ні. Ну, типу, якщо Денис дивиться це відео, то вже завтра намалюю. Так. Я замальовую одним словом. Так. Замальовуємо, замальовуємо. А воно теж розтирається. Буває, що розтирається. Так, народик. Народик, народик. Я ж хотів зняти, знаєте, наперед, на круглі числа, напевно, що буде їда виходити. Поки там лишилося пару продуктів, треба їх дозняти. А так то буде і малюнки виходити в більшості, я буду старатися. Але ще їда у нас є, їду треба доїдати. Та ж не лишу просто їду, аби зіпсулася. Не дам добру пропасти. Так. А цей, ви раді, що Новий рік настав? Пишіть у коментарях, якщо можете написати. Чи раді, що Новий рік настав? Для мене вроді би радий, та, радий, чому би ні. Так, я замальовую. Так, треба було би олівець теж підточити. Ну то вже. Там щось у нього червоне, бачу легонько.
Так. Так. Тако. Ну, я би ліпше той Майнкрафт намалював, ніж цього чувака. Ну вже, раз він поставив цю аватарку, то малюємо цю. Ще коли, пам'ятаю, він написав цей коментар, то ще стояла, здається, Майнкрафт аватарка. Ну, тепер вже тут уже стоїть оцей чувак. Темний. Темний чувак. Так. Хтось я десь бачу на якомусь каналі, що як я почав був на стрімах малювати ці аватарки ваші, хтось узяв цю ідею у мене і почав присвоювати під свою, ну це нічого, це нормально, типу, це ж просто ти малюєш, а її замальовувати теж почали. А я теж хотів замальовувати, але не на стрімах, бо на стрімах, самі розумієте, треба читати коментарі, чатик, тут ти швиденько намалював, читаєш відповідь того, кого ти намалював. Дякую чи не дякую, <clears throat> сподобалось, не сподобалось. Таке. Та я вже не замальовував. Я якраз хотів на ці відео, та вони у шорцах малювали, типу. Ну, можна і теж у шорцах, типу, попросити. Шортс контент, типу. Але тут ти вже не будеш показувати процес, ти вже будеш тут, ну, типу, написали, намалюй мене. І ти тако хіба швиденько. 5 секунд, що ти щось там тако олівцем водиш, водиш, і вже зразу результат на 15 секунд, ну, десь на 10 секунді треба показати, бо того, що шорти залітають у мене не більше до 15 секунд. Так мало, капець. Вони не хочуть більше дивитися. Добре, що підписуватись хочуть. <laughs> Ну. Ні, ну я що подивлюся, ну але дуже рідко. Якісь там більше набирають. Так, це вже треба підточити. Мабуть. Так, вже трохи краще. Що ж це мене нервує трохи. Ну, бісить, що екран блокується дуже швидко. Ну нічого, з цим переживемо.
Так. Тут у нього все чорне. Мені вчора якось цікавіше було Cool Games малювати, ніж це. Бо це все чорне, чорне, чорне. А Cool Games там хоча б червоне було. Багато, жовтого. Ну таке. Так. Ага, олівець починається ламатися. Я це ненавижу, цей процес. Коли олівець ти малюєш ним, він вже хоче поламатися, випасти. Ну, стержень. Ну, це стандарт. Так. Тут ще треба замалювати. Той синьо-жовтий прапор, і, в принципі, все. Не треба було тобі, Денисе, міняти аватарку, був би Майнкрафта намалював. Хоча ми Майнкрафта Жихайло вже малювали. У нього там майнкрафтська аватарка, та. Але просто там мені більше сподобалось, ніж ця, що в нього на аватарці ставило. Ну, уже. Може він поміняє назад, і ми ще раз намалюємо ту. Та. Ну, типа Дениса цього UA. Так. Тут щось сіреньке. Так, добре. Ну, в принципі, я не буду таким. Можна, в принципі, насиченим чорним, але я поки що просто таким малював. Так. Можна, в принципі, насичено чорне зробити, але олівець не потягне, напевно.
Не знаю, малюю поки що синьо-жовтим, там зараз подивимось. Так, синьо-жовтим. Синій у нас голубий, точніше, так підстругати. Випало. Стержень випав. Чекайте, це ж можна вибрати, так? Чи воно не вибирається? Що воно не вибирається? Це ерунда. Вона вибирається. Просто тут застряло. Так, воно випало. Так, добре. Стержень випав. Так, добре. Стругаємо ще. Ну, хай буде поки що так, бо то дуже погано стружиться, ну то вже. Якщо я не міг цей ножиком підстругати, то тут трошки легше, але теж стружиться, знаєте, зараз підстружу, зараз знову вилетить, випаде. Так. Так. Дальше. Мені ще на стрімах, пам'ятаю, писали: замальовуй аватарки, замальовуй, бо того, що так буде, ти дав колір, так буде краще. Я тоді, та нема часу, типа, відповідав. Та. Та бо то дійсно часу не було, бо то треба вже було їм показувати. А хтось писав: замальовуй, замальовуй, та. Ну ось тепер замальовую, довольний. <laughs> Та, надіюся, що довольний. Той, хто писав, так. То, що це як ми процес цей замальовування, ну він, бачите, до 30 хвилин триває. Ну, що зробиш? В принципі, всі відео вчорашні 28 хвилин десь ішов. Та, ну щось довго ми це замальовуємо. Малюємо, ну бачите, процес довгий. Ну то вже.
Їда вона швидше вже йшла. Пам'ятаю, коли я ще читав коментарі, коли ми їли, то теж йшло до 30 хвилин відос, до 20 до 30, а це просто їли, то вже десь до 10-15, а це вже, як ми замальовуємо, малюємо, то це вже йде теж довго процес дивлення. Ну нічого, щось спілкуємось, щось говоримо, такі справи. Ще в очах синьо-жовтий в нього. Так, ну і тепер жовтий, в принципі, колір. Так. Ось тако. Ось тако. Ось тако. Так, домальовуємо, коротше. Певно, треба підстругати. Так, тепер вже легше. Легше малювати. Чекайте. А, все добре. Бо я думав, знаєте, як буде малюнок з тої сторони перевернутий, то щось там може вимаститися, то там якраз все добре. Так.
Я от думав зняти відео на днях про прибирання, друга частина. Перша виходила вже, до речі, 1000 переглядів набрало. Пф, якась така ерунда, просто прибирали ми в кімнаті, щось там коментували, щось там доїдали трохи. 1000 переглядів набрало. Але то ще тоді, у грудні чи у листопаді то виходило. Ну, то значить треба другу частину знімати, бо то ми не доприбирали, так. Так, коротше, Деніс UA. Ми, коротше, тебе намалювали, але то що. Ну, коротше, виглядає ось так, але то ще треба дозамальовувати. Трохи поправити, не знаю. Коротше. То ж олівці, то ж олівці. Коротше, поки що хай буде так, коротше. Якось так. Підписуємо. Так. Собачка. Денис. Чекай, як то там ви? Підписували Cool Games, я понял. Денис тире Й 5 м'який знак 1 Б. Коротше, Денис Полюхович. Полюхович Батькович, ми тебе намалювали. Так. Оцінюю від 0 до 10, можеш поставити навіть мені десь оціночку 8. А я би оцінив сам на 8, то що щось не дуже добре ми то замалювали. Бачите, там він більше чорніший на аватарці, ніж тут зображений. Ну, вже як є, коротше. Як є, так є, коротше. Якщо вам сподобалося те, що я намалював, можете вліпити лайк, підписатися, ну, це ви знаєте, написати коментарі, кого наступного малюємо. А з вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Так, коротше. Коротше, зараз покажу оригінал, зараз покажу. Ну, 23 хвилини, хоч цей раз не 28, але то майже недалеко втекли. Коротше, це оригінал, це намальовано, це його жалюгідна пародія. Ну, коротше, та, тут він більше темніший, тут він такий сіренький. Ну, вже як вийшло, так вийшло. Добре, Денисе, пиши коментарі. Пока.